Проблема, яка зараз є на фронті, це хвороба, це стан здоров'я наших військовослужбовців. Виявляється, в Україну повертається газова гангрена. Газова гангрена – це була, це захворювання, яке дуже було розповсюджене в часи Першої світової війни. Чим воно спричиняється? Газова гангрена розпочинається в той момент, коли, скажімо так, запальні процеси, інфекція потрапляє в рану. Так?
Угу.
Настя? Підземні споруди часто, ну, звичайно, дотриматися санітарних норм в окопі, в посадках це неможливо.
Та які санітарні норми?
Ну, я кажу, що так, от е, солдат отримує поранення, ну як ти повністю дотримаєшся того, аби туди не потрапила ніяка інфекція?
Про що ти говориш?
І ця інфекція може спричинити газову гангрену. Це така бактеріальна інфекція, яка руйнує м'язову тканину просто зі смертельною швидкістю.
Так, і щодо ситуації на фронті, є ще інформація про те, що понад шістсот російських військових померли не на фронті, до речі, а через, увага, хаос і наркотики. За даними ГУР, лише у Центральному військовому окрузі Р Ф за останні два роки зафіксовано сотні смертей, не пов'язаних із бойовими діями. Найбільше через самогубства. І показники ці постійно збільшуються. Є й інші причини, зокрема, це службова недбалість, передозування алкоголем, бійки. У ГУР зазначають, усе це наслідок глибокої деморалізації та розвалу в російській армії, де панує безлад.
Так от, і ми сьогодні вже почали з того. Ми зараз збираємо на а, потреби окремого полку безпілотних систем «Кракен» тисяча шістсот п'ятдесят чотири. Чому ми збираємо саме на цей полк? Дивіться, їм потрібно е, купити багі. Цей багі коштує один мільйон гривень.
Так, увага, давай зафіксуємо, Слава. Зараз у нас двісті вісімдесят вісім.
двісті вісімдесят вісім тисяч.
А, ти вже бачиш, супер.
двісті вісімдесят вісім тисяч на даний момент. Чому? А в цьому полку служить е, наша журналістка колишня, наша редакторка Евеліна Котлярова. Вона просто, те, що мені розповіли, я навіть ніколи б не подумав, тому що вона така в житті, от подивіться, ну якась така ніжна, е, якась така спокійна, іноді навіть дивакувата, хтось називав її кумедною такою дівчиною. Вона такий крутий оператор Б П Л А, вона так гасить російських загарбників, причому не, вона дуже крутий, вона е, вчилася керувати одними безпілотниками. Потім, коли росіяни почали застосовувати, от зараз дивіться спершу, а, я вас дуже прошу, ви бачите справа на екрані, а, внизу ку ар-код. Зліва ви бачите номер картки, кому як зручніше. Я вас дуже прошу, нас зараз дивляться десятки тисяч людей. Десятки тисяч людей. Тисячі людей дивляться в Ютубі. Відкрий, будь ласка, скільки людей нас дивляться в Ютубі, Настя. От я тебе дуже прошу, я тебе Христом Богом молю. Так от, тисячі людей нас дивляться у Ютубі, десятки тисяч людей нас дивляться по телевізору. Якщо кожен з вас зайде і закине п'ять, Чотири, три, дві, навіть одну гривню, от вам того зараз нічого не вартує. От вам одна гривня, вам та одна гривня, вам, вибачте, ну правда, я дві гривні на вулиці знайшов монеткою, ти розумієш? Е, от зараз нас в Ютубі дивляться, мені підказує, скільки там.
вісімсот п'ятдесят чотири.
Ні.
вісімсот п'ятдесят чотири.
Близько дев'ятисот людей, вісімсот п'ятдесят чотири людини в Ютубі нас дивляться онлайн.